Почнімо з тиші. Жодного брифінгу, жодної заяви. Лише коротке повідомлення для внутрішнього користування в штабі НАТО. Година Z. Початок транзиту. Саме так, за словами Євгена Штольца, колишнього експерта геостратегічного центру Стратфор та радника при Альянсі, який зник з публічного простору після критики Вашингтона, виглядатиме початок останніх двадцяти чотирьох годин перед закінченням війни. Але в дві тисячі двадцять третьому році його прогноз потрапив до незалежних журналістів. У ньому не містика, а аналітика. Точний сценарій останньої доби перед оголошенням миру. Якщо ви думаєте, що спочатку буде підписано документ, ви помиляєтесь. За словами Штольца, першою буде смерть. За нею запуск каналу прямого зв'язку між Варшавою та Анкарою, а вже потім повний обвал фронту, зупинка обстрілів без наказу і оголошення, якого всі боялися. Що саме станеться, чому Китай вирішить долю війни і чому Євген Штольц вважає, що Україна отримає мир без перемоги, але й без поразки. Далі розповідь, яка лякає навіть генералів. Сім мовчазних годин. Зламаний сигнал. Цей день не почнеться з вибухів, він почнеться з тиші. О шостій ранку за київським часом у столиці однієї з балтійських країн, імовірно, Риги, збирається надзвичайне засідання Оборонного комітету НАТО. Привід неочікуваний – зникнення одного з ключових російських генералів, який напередодні координував великомасштабний наступ на Сумщині. Цей генерал Сергій П. мав увійти в контакт зі своїми підрозділами через систему Стриж нуль шістдесят чотири п'ятдесят п'ять. Зв'язок обірвався. Дрон-ретранслятор, який забезпечував радіообмін, було вимкнено. Всі резервні канали мовчать. Росія не відповідає, і це лякає НАТО більше, ніж атака. У цей момент Штольц у своїй записці під назвою «Протокол Silence» зазначає, якщо раптом все замовкає, готуйтесь. Це значить, що або вони втратили управління, або почали нову гру без вас. Невидимий гість у Кремлі. Москва ще спить, але в кулуарах вже починає рухатися щось дивне. В аеропорту Внуково-два о сьомій п'ятдесят два приземляється невідомий приватний літак без маркувань, який не був заявлений у жодному дипломатичному плані. Через вісімнадцять хвилин кортеж входить у Кремль через задній в'їзд. Камери спостереження не фіксують номерів, лише одну чорну емблему на броньованому авто «Золотий дракон» на червоному тлі.
Це символ однієї з таємних китайських дипломатичних місій, які використовуються лише в умовах повної конфіденційності. Штольц коментує у записці: коли в Кремль входить посланець без перекладача, значить, мова йде не про переговори, а про ультиматуми. І Москва знає це. Заморожені колони. На українському боці фронту оператори супутникової розвідки «Максар» починають фіксувати аномалію. Жоден із конвоїв російської техніки не рухається вже понад дев'яносто хвилин. У Брянській, Курській, Ростовській областях мертва логістика. Навіть колії, якими мали йти ешелони з боєприпасами, пусті. Солдати на передовій кажуть, що вперше за рік не чули жодного пострілу за двадцять хвилин. Один із розвідників, який передав аудіо в штаб, просто шепоче. Я не знаю, що відбувається, вони просто стоять, дивляться і мовчать. Так починається ефект мертвої армії, термін, який ввів Штольц для опису ситуації, коли військо існує фізично, але повністю втратило волю до дії. Штольц пише, це може свідчити про дві речі: або втрату централізованого управління, або початок глибокого перевороту в самому командуванні. О десятій годині Голдлайн активовано. У Вашингтоні на моніторах у центрі глобального реагування блимає жовта іконка. Це запуск протоколу Голдлайн, який активується лише в разі зміни стратегічної позиції С Ш А щодо великого конфлікту. Цей протокол сповіщає генерального секретаря НАТО, верховного головнокомандувача Об'єднаних сил Європи та посла в Анкарі. Чому Туреччина? Тому що саме там має відбутись секретний тристоронній обмін документами між С Ш А, Україною та представником Пекіна. За версією, це не мирна угода, а так званий договір про гарантії деескалації. Новий формат, де слово «мир» не вживається взагалі. О десять і три на десять, точка нула. У Києві в офісі одного з високопоставлених радників президента вимикається телефон. Лінія, яка йшла через закритий канал до Вашингтона, мертва. Але через чотири хвилини приходить лише одне повідомлення: «Тримай команду до вісімнадцятої години, потім нова реальність». Радник, за словами джерел Штольца, просто опускає голову. Ніхто не кричить, не панікує. Усі розуміють, вони щойно дізналися, що рішення вже прийнято. О дванадцятій годині. Хвиля тиші. У цей момент починається щось абсолютно нове для обох сторін фронту. Перестають стріляти навіть без наказу. На Харківському напрямку в одному з підрозділів Зе Се У фіксують: росіяни не відповідають вже п'ятнадцять хвилин, навіть на міномети.
Вперше з лютого дві тисячі двадцять другого року. На лінії в районі Маріуполя українські бійці зауважують, вони тримають руки над головою, наче чекають чогось, а може знають більше, ніж ми. Втручання Китаю та таємний ультиматум. Як Пекін зламав війну. Це сталося о дванадцятій сорок. Саме в той момент, коли фронт остаточно занімів, а розвідка почала фіксувати перші хвилі евакуації з російських польових штабів, у світ увійшла сила, яка весь цей час залишалася в тіні – Китай. Відповідно до документа, переданого Євгеном Штольцем у дві тисячі двадцять п'ятому році групі журналістів-розслідувачів, у цей час Пекін активував план, який готувався не один місяць. Його кодова назва «Червоний механізм». Офіційно він ніколи не згадувався, але аналітики знали, це момент прямого втручання, не військового, а дипломатичного шантажу на глобальному рівні. У цей день посольства К Н Р у Вашингтоні, Берліні, Варшаві, Києві та Москві отримали спеціальний зашифрований пакет. У ньому одна сторінка, без логотипів. Лише підпис трьох осіб – Лі Цзензу, секретаря Ради безпеки Китаю, генерала Ван Чунджуна з розвідувального відділу Ц К К П К і представника приватного сектора, який контролює критичну інфраструктуру в Російській Федерації. У тексті не було закликів, лише одна фраза: «Технологічна ізоляція вступає в дію впродовж сорока восьми годин, якщо сторони не припинять маневри». Цим К Н Р дала зрозуміти: або ви заморожуєте фронт, або ми заморожуємо вас. У Кремлі настала паніка. Саме в цей час, згідно з витоком Штольца, у ситуаційній кімнаті адміністрації президента Росії відбулося те, що аналітики назвали вибухом мовчання. Протягом тридцяти хвилин ніхто не міг прийняти рішення. Після прибуття китайського представника до Москви було проведено зустріч, під час якої, за словами одного з очевидців, пролунала фраза: «Ви вже не контролюєте свою війну, а ми контролюємо ваш доступ до енергії, логістики, мікропроцесорів і валютного резерву». У Вашингтоні на це відреагували блискавично. Хоча офіційна заява Держдепу не прозвучала, у Пентагоні було проведено нараду за участю радників по Європі, на якій було вирішено не заважати. С Ш А знали, якщо Китай вирішив вийти з тіні, це значить лише одне – Москва втратила суб'єктність, а в Києві тиша, президент не виходить на зв'язок. О П мовчить. Генштаб нічого не коментує. Лише ближче до чотирнадцятої години у деяких полях помічають безпілотники з китайською розміткою, неозброєні спостережні, що летять уздовж кордону з Білоруссю. Це вже не натяк, це контроль.
Саме в цей час у Берліні відбувається неанонсована зустріч. Міністри закордонних справ Німеччини, Франції та Італії спілкуються з китайським спецпредставником у Європі. Усі телефони здано, жодних камер. Але журналістам, наближеним до Штольца, вдалося отримати інформацію. Пекін пропонує створити новий геополітичний формат, умовний «Мир шість», до якого увійдуть Китай, США, Є С, Туреччина, Україна та постконфліктна Росія. Без Британії, без О О Н і без участі самого Зеленського у ключовому рішенні. Згідно з прогнозом Штольца, цей день мав стати моментом, коли всі зрозуміють, гра перейшла на новий рівень. Це вже не була війна між Україною та Росією. Це стало протистоянням між старою моделлю світового порядку і новим центром сили, який вирішив досить. І саме Китай почав розставляти фінальні крапки. Увечері, близько сімнадцятої години, над Чорним морем фіксують зникнення американського розвідувального безпілотника Global Hawk. Через дванадцять хвилин він знову з'являється, але вже зі зміненим маршрутом, що пролягає ближче до румунського узбережжя. Це означає лише одне. Хтось попередив США. Не лізьте в ці двадцять чотири години. Це наш простір. А в Москві в цей самий момент генерал Артамонов, який ще кілька днів тому вимагав штурму Харкова, раптово подає у відставку. Без пояснень. У внутрішньому документі для Еф Ес Бе, витік якого також згадується у матеріалах Штольца, є лише одна фраза. Після сьогоднішньої зустрічі я не маю більше повноважень. Нас вже представляють інші. Це був перелом, бо в цей момент війна, яка здавалась нескінченною, раптом зламалась не під натиском ракет, а під тиском мовчазного погляду Китаю. І ось коли більшість ще не розуміла, що сталося, Штольц уже писав: «Все, крах російського впливу завершено. Тепер залишилось одне – зафіксувати ціну миру, а вона буде високою, але її вже рахують без Кремля». Після вісімнадцятої години почнеться найтемніший етап – ніч рішень, яка назавжди змінить хід війни. За прогнозом Штольца, саме в цей період, у часовому вікні між вісімнадцятою нуль нуль і шістьма нуль нуль, відбудеться злам систем управління, а також фатальна подія, яка стане точкою неповернення. Ймовірно, йдеться про раптову загибель одного з ключових політичних лідерів, що активує лавину змін без жодного підписаного паперу. Штольц стверджує, ближче до дев'ятнадцятої десять за Києвом над Москвою буде зафіксований масовий вихід правлячого апарату з урядового району.
Кортежі залишатимуть центр міста без супроводу, але під охороною Росгвардії. Сигнали засекречених каналів урвуться. З Кремля не надійде жодної офіційної реакції. У цей момент у Вашингтоні відбудеться коротка внутрішня консультація між Білим домом і розвідкою. Буде ухвалено рішення не робити жодних публічних заяв протягом дванадцяти годин. Світ тимчасово зануриться в стратегічну тишу. У Києві в цей час усе виглядатиме спокійно, але в Офісі президента відбуватимуться незвичні переміщення. Ближче до двадцятої будуть евакуйовані окремі радники, котрі мають прямий доступ до західних каналів комунікації. Причина – поява інформації про проведення технічної ротації у штабі Зе Ес У. Але, за даними прогнозу, це буде лише прикриття. Фактично, мова йтиме про передачу певних повноважень на зовнішній рівень управління, тобто від Національного штабу до Міжнародного координаційного центру. О двадцять першій годині один із великих світових телеканалів готується вийти в ефір із заявою від уряду Польщі, але за сім хвилин до ефіру отримує запит від Ем Зе Ес С Ш А відкласти трансляцію на невизначений термін. Аргументація – йде синхронізація загальної позиції щодо Східної Європи. Вперше з початку війни кілька центрів прийняття рішень координують мовчання. Це означає, що угода досягнута, але її не можна ще називати угодою. О двадцять другій десять російський медіапростір зазнає різкої фільтрації. Зникнуть десятки телеграм-каналів, наближених до Міністерства оборони. Частина з них почне публікувати однакові меседжі: «Ситуація нестабільна, чекаємо офіційного слова». Але слова не буде, лише через приватні лінії піде повідомлення «Готові до трансферу влади, чекаємо сигналу з боку союзників». У цей самий час близько двадцять другої тридцять в Анкарі в підземному бункері Міністерства оборони Туреччини розпочнеться перша неофіційна координаційна зустріч. У ній братимуть участь делегати від С Ш А, Китаю, Туреччини, України та умовної групи постмосковських дипломатів. Штольц прогнозує, що саме тут буде прийнято базову конфігурацію мирного протоколу без прямих підписів, але з зафіксованими зобов'язаннями через супутникові записи та аудіопідтвердження. Ближче до півночі, за прогнозом, настане переломний момент. У Москві пролунає короткий внутрішній наказ на п'ятому рівні безпеки. Сектор один змінює диспозицію. Це означає лише одне – президентська вертикаль втрачає контроль над частиною силових структур.
За даними Штольца, з резервної бази в Красногорську виїде спецгрупа, мета якої – блокування залишків урядової охорони. Фактично йтиметься про початок процесу недержавного перевороту, керованого ззовні. У цей момент українська сторона почне отримувати сигнали. Не відповідати на жодну провокацію, утримуватись від коментарів, тримати тишу ще мінімум шість годин. Тому о першій нуль нуль ночі дев'яносто відсотків українських офіційних каналів комунікації буде або призупинено, або переведено у режим очікування. О першій тридцять за Києвом одна з закритих британських газет готуватиме статтю з заголовком «Кінець почався. Дехто виживе після цього дня». Але лондонське М З С заблокує її публікацію. Всі служби інформації готуватимуться до великого брифінгу о восьмій годині ранку. А в цей час відбудеться те, що Штольц назвав інформаційним обнуленням. Протягом години жоден світовий лідер не вийде на публіку. Повна пауза. І саме тоді, коли світ здаватиметься завмерлим, у китайській провінції Хунань зафіксують запуск внутрішнього інформаційного блоку із зашифрованим ключем. Цей код активує перехід до нової фази – фази публічного оголошення. І ось о п'ятій нуль нуль ранку на тлі повної тиші очікуватиметься останнє. Офіційна заява про смерть високопоставленого російського діяча, яка стане точкою перелому. Його ім'я поки що невідоме, але саме ця подія, за прогнозом Штольца, перекреслить будь-яку спробу відновити бойові дії. Після цього все перейде у нову фазу, про яку говоритимуть уже не в умовах війни, а в режимі передвоєнної пам'яті. Офіційне оголошення миру не відбудеться у звичному сенсі. Не буде сцени з підписами, рукостисканнями і гімнами. Згідно з прогнозом Євгена Штольца, все виглядатиме як послідовність нейтральних формулювань, за якими стоятиме абсолютно конкретна домовленість, узгоджена не на папері, а через серію синхронних дій, які засвідчать: війна завершена. О восьмій годині ранку за київським часом український генштаб проведе короткий брифінг. Представник повідомить: на оперативному рівні не зафіксовано змін на фронті. Ворог не здійснює активних дій. Наші підрозділи перебувають у стані підвищеної готовності, але ситуація контрольована. Цей виступ не буде про перемогу. Це буде сигнал. Фронт заморожено. Наказу на наступ немає.
У Москві за тим самим сценарієм речник уряду вийде на ефір із запізненням у сімнадцять хвилин. Скаже: поточна стратегічна ситуація дозволяє переглянути розподіл сил у зоні спецоперації. Починається етап верифікації позицій. Це означатиме лише одне – бойові дії більше не будуть відновлені, навіть якщо формально їх ніхто не скасує. В Анкарі о восьмій годині сорок п'ять хвилин пролунає головне. Заява від імені умовної групи координації С Ш А, Китай, Туреччина, Є С, Україна, Росія. Представник Туреччини повідомить, що було досягнуто базового порозуміння про негайне припинення вогню без попередніх умов. Усі сторони без винятку утримуються від публічного коментування змісту домовленості. Але ключове – Пекін підтверджує гарантії безпеки в рамках своєї зони впливу, а С Ш А публікують заяву про підтримку довгострокової стабілізації в регіоні без втручання у внутрішні справи держав. Тим часом українці спостерігатимуть за несподіваною трансформацією інформаційного поля. Уже до десятого ранку більшість телеканалів змінить риторику. Замість слів «контратака», «ескалація», «обстріли» почнуть з'являтися слова «переговори», «відновлення», «інтеграція». Це не буде офіційний указ, це буде новий порядок тем. Об одинадцятій годині на Печерську з'явиться кортеж із європейськими дипломатами, які раніше уникали поїздок до Києва. Камери зафіксують їх у прес-центрі, але без конкретних коментарів. Це візуальний сигнал, що Україна повертається в переговорний процес на міжнародному рівні не як об'єкт, а як учасник. Інформаційні агенції Reuters, Bloomberg, A P майже одночасно публікують заголовки «Fire cease, but who writes peace? The end of combat, not the end of conflict. Ukraine in a new phase. Reconstruction without resolution». І саме це буде точним відображенням нової реальності. Війна закінчилась, але її офіційне завершення відкладене. Сторони мовчки погодилися з фактом, якого не оголошено. У другій половині дня Штольц передбачає початок розгортання місій технічного контролю. Вони будуть формально від імені О О Н, але насправді це будуть спостережні групи, які координуються спільно К Н Р, Туреччиною та Є С. Їхнє завдання – фіксація статусу лінії розмежування, яка поступово стане новим тимчасовим кордоном. Жодна зі сторін не назве це капітуляцією, але й перемоги не проголосить ніхто.
До вечора дев'ятнадцятої відбудеться перший розподіл секторів відповідальності. Публічно він не буде озвучений, але на військовому рівні стануть відомі нові орієнтири. Україна отримає повний контроль над північним і центральним коридором до Чорного моря. Російська Федерація виведе значну частину артилерії з правобережної частини Дніпра. НАТО отримає пасивний допуск до чотирьох нових логістичних точок на сході Європи. Китай – право вето на будь-яку майбутню ескалацію на рівні Ради безпеки. І саме тоді, ближче до двадцятого, Штольц у своєму звіті запише останній абзац. Війна завершиться не ударом, а відключенням живлення. Світ зітхне, але не з полегшенням, а з настороженістю. Бо мир, який прийде, це буде лише пауза, не вирок і не прощення. Лише пауза, яку вирвали з рук історії. Це тільки початок нової реальності. Те, що відбудеться в останні двадцять чотири години перед миром, змінить не тільки хід війни, а й майбутнє всієї Європи.